Ага, ще ні. Що зробить, що попало? Ми записали, Діма, з тобою умову і хочемо дріб цей, значить, Вадим, з Вадимом, да?
Діма. Не Діма.
Значить, виносимо за дужки.
десять це квадрат.
Ні, виносимо таке число, щоб кожне з них ділилося.
А, чо? А.
Наприклад, на п'ять ділиться, так? І серед букв С.
Це
Ділимо. п'ять це квадрат ділимо на п'ять це. Залишається
один.
С.
один.
Ну, дивіться, перевіряємо.
Ну, це.
п'ять це множимо на це, буде п'ять це квадрат. Єсть таке, да? Далі плюс ставлю. Було десять це, я ділю на п'ять це. десять ділю на п'ять буде так.
два.
Закрили дужку. Скорочуємо. Тут у мене це плюс два до квадрата. Це значить, це плюс два множиться саме на себе два рази. Одне з них скорочується, а інше залишається. Так?
Остається.
Да.
Лишається.
Значить, це плюс два тут можна писати, да, вже тут можна писати без дужок, бо воно одне залишається.
Це плюс два.
Так,
А знизу п'ять це.
а в знаменнику залишається п'ять це. Так, все. Вадим, ми з тобою продовжуємо. три а чисельник, п'ять знаменник, такий простесенький, простесенькі два дроби, і вони додаються. Так. Знаменники в них однакові, тому цей знаменник і буде
п'ять.
так. Коли знаменники однакові, можна просто сміло брати і додавати.
п'ять а з п'ять а.
Так, п'ять а. Так, що робимо далі?
Скорочуємо.
І залишається.
А, з А.
І залишається просто А.
А.
Так, Женя, буде твій третій приклад. А квадрат відняти двадцять п'ять б квадрат і знаменник два а додати десять. Завдання скоротити дріб. Значить, мабуть, необхідні нам, щоб було що? Множники. Давайте нагадаємо формулу різниці квадрата. А плюс Б множиться на А мінус Б. Це в нас буде що? А квадрат мінус Б квадрат. Мабуть, ми не просто так його нагадали, мабуть, щось це в нас використається. А є у нас у чисельнику різниця от таких виразів.
Так.
Так.
А в квадраті мінус двадцять п'ять б в квадраті.
Так, е, да. Значить, один вираз у квадраті в нас є, ось він. А другий вираз – це наше п'ять бе піднесене до квадрата, правда ж?
Угу.
Да. Ну, давай. Значить, оце в мене а квадрат відняти п'ять бе у дужки до квадрата. Отут тако п'ятерочка додається. Що в мене буде? Розкладаємо.
О, пишемо в дужках е, А квадрат,
Не спіши. Ось.
а просто
Ми хочемо справа наліво перетворити.
А плюс Б, А, А плюс П, А плюс п'ять Б
А плюс п'ять бе і множиться на.
на А відняти п'ять Б.
Так. У знаменнику теж потрібно, щоб були множники. Тобто ми виносити будемо зараз за дужки
А два.
два. Що залишається в дужках?
О, так, дв- у нас в дужках залишається А, А додати десять.
А ми ж двоєчку винесли, значить треба ділити на два.
А,
десять ділимо на два буде
це у нас п'ять, тоді п'ять.
п'ять.
Так, далі пишемо.
Ага, а ну підождіть. А так у цьому прикладі так воно і залишається. Отут, може б тоді щось із Б. Ну, в принципі, тут нічого не зробиться, тут не скорочується дріб. Тут, дивіться, треба, тут треба б або в умові отак зробити, b квадрат взагалі убрати, а квадрат відняти п'ять, відняти двадцять п'ять. І тоді було б отак, правда? Щось в умові там не гаразд. Давайте отак ми вберемо. Мабуть же вони хотіли скоротити, якщо написали скоротити, значить, значить його ж то треба скоротити. <clears throat> А ну, як так зробимо, так у нас усе вийде, правда?
Так, ну ми тоді скорочуємо А плюс п'ять і А плюс п'ять знизу, і А п'ять зверху, А плюс п'ять зверху скорочуємо.
Да, я тут думаю, що то початку. Так.
І в нас тепер виходить А мінус п'ять, і знизу пишемо два.
Угу. Так, добре. Так, тепер увага. Якщо у нас, ну от іноді в тестах, це так, я ще не знаю, як я вам зроблю, чи це буде тестовий варіант, чи такий, ну, але в принципі, от давайте напишемо таку умову. двадцять шість m у четвертому n квадрат, і отак через отаку похилу риску дробу. Це ж зрозуміло, що це риска дробу звичайна. Це так, щоб тоді у вас не вийшло, що от у тесті є, і не придумаєте, що воно таке. Якщо записано отак, це те саме.
Що отаким чином. Це те саме, по суті. <clears throat> Жень, ми скорочуємо з тобою.
О, зараз запишу.
Добре, добре.
Зачекай. Записала.
Угу.
О, так.
Числа.
Нам на двадцять три, двадцять шість і тринадцять вони діляться на... На сколько? На двадцять... Ой, на тринадцять.
На тринадцять.
Так, тут ми зверху пишемо о, двадцять шість на тринадцять буде два,
Тоді. Так. Внизу множник одиничка не пишемо, нехай поки що там побачимо.
а тринадцять на...
<clears throat> Далі. М у четвертому і М у другому. М у четвертому ділимо на М у другому буде.
Буде М у другому
Куди писати? Чисельник чи знаменник?
наверх.
Так. Останнє, да?
N у другому та N у восьмому буде у нас N в четвертому і пишемо на низ.
Стоп. А чого в четвертому при діленні показники віднімаються? вісім відняти два.
А, тоді ж N у шостому.
N у шостому. Так, добре. Рухаємося далі, наче все зрозуміло, да? Все знаємо, да.
Значить, да.
Так, це ми, мабуть, витримо, туди не потрібно нам. Довго витирає. Ну, хоч довго. Так, наступне завдання, це, мабуть, п'яте в нас. Нам потрібно звести дріб. Саш, ми з тобою робимо. Дріб х поділити на y квадрат. Завдання звести до знаменника y у восьмому степені. Значить, ми написали той дріб, що був, пишемо дорівнює і просять звести до знаменника y у восьмому степені. Значить, я зразу у знаменник пишу y у восьмому степені. Саша, давай мені додатковий множник. Тут, Саша. Саш, моргни мікрофончиком. Що, нема Сашка? А як це він так?
Де ж це він у нас дівся? Так, добре, Поліна, ми з тобою. Полін?
Е, да.
Давай.
Так, y у восьмому поділити на y у другому, це буде y в шостому степені. Х помножити на y в шостому степені буде x y в шостому.
Так, все. Абсолютно нічого складного. Так, шосте завдання. Завдання. Знайти допустимі значення змінної. Умову чуємо. Допустимі значення змінної. І записаний вираз. От такий раціональний вираз. І просять знайти допустимі значення змінної. Що ж таке допустимі значення змінної? Ну, от навіть якщо ми нічого не знаємо, ми можемо придумати. Допустимі значення. Полін? Це те саме, що область визначення. Це те саме, що при яких змінних дріб існує. Допустимі. От які допускаються, да? Які можна підставити замість змінної, щоб дріб існував? Що скаже Поліна? Давай так. Яке число не можна підставити? Коли дріб не існує? Коли знаменник
М, Знаменник.
дорівнює нулю.
М, м.
Тоді дріб не існує. Значить, при якому значенні?
Ну, не можна п'ять не можна підставити.
Да. Отже, щоб знайти допустимі значення змінної, нам треба прирівняти знаменник, по суті, до нуля. Ми кажемо п'ятерочка, якщо буде п'ять а, значить дріб дорівнюватиме нулю. І скажемо, що всі значення можна підставляти, крім оцього, що п'ять. Ми пишемо.
Угу.
Питання було знайти допустимі значення змінної. Ми пишемо всі числа, крім п'ять, крім а дорівнює п'ять. Всі крім п'яти. Так. Наступне. А це, по суті, та сама умова, тільки звучить по-другому. При яких значеннях змінної дріб не має змісту? Так, пишу дріб. При яких значеннях змінної дріб не має змісту? Ми знов, Поліна, що робимо?
М, Підставляємо. Е, так, е, немає. Якщо х буде чотири.
Так. Ну, по суті, якщо кому складно порахувати, можна написати так. три ікс мінус дванадцять прирівняти знаменник до нуля. Розв'язати це звичайне лінійне рівняння, переносимо дванадцять ікс дорівнює чотири. Так. А тепер уважно, щоб правильно відповісти, бо можна ж зробити і відповісти неправильно. При яких значеннях змінної дріб не має змісту? Пишу. Дріб не має змісту при х дорівнює, так, при х дорівнює чотири. А тепер давайте на обидва оці подивимося, їх поруч спеціально вам поставила. Шосте завдання питалося знайти допустимі значення змінної. Які значення можна поставити замість змінної, щоб дріб існував? Ми кажемо, всі числа. Допустимі значення – це всі числа, крім одного єдиного числа а дорівнює п'ять. Так. Оце. Коли дріб не має значення, або коли дріб не має змісту. Знаменник прирівняли до нуля, знайшли те число і кажемо, що дріб не має змісту при х дорівнює чотири. Зовсім схожі завдання, не помилиться, не помилиться. Так, наше ще одне завдання сім а. Простесенькі дроби тестового рівня взяла так, щоб усе згадали. А то складніших не розв'язували, а про просте тоді, коли доходить, забуваємо. Так, Полін, звичайні два дроби.
Да. Так, ну спільний знаменник е, дев'ять і шість це буде вісімнадцять. Спільний знаменник.
Так.
Е, Перший додатковий множник два, другий додатковий множник три.
Угу.
Ну і буде е, сім а помножити на два, це буде чотирнадцять а. Так, е, і додати три б.
Так, за одна чотирнадцять а додати три б. Ну, в принципі, якщо хтось десь не зрозумів, я думаю, чи буде вас чуть, чи не буде вас чуть, ну, я викину, там, крім нас, ніхто там його не дивиться, нічого страшного. Якщо вам потрібно, ви подивитесь, так, можна витирати, ви подивитесь його ще раз і поучитеся. І спеціально буде для тих, хто не в школі. Так, ну і ще одне єдине в нас завдання. А Владік на місці? Ой, це не шосте, я вже не пам'ятаю, яке, неважливо. Владік?
Це дев'яте у нас. Так, пишу таке завдання. два додати b чисельник, два відняти b знаменник, відняти. два відняти b чисельник, b додати два знаменник. Так. Що каже Владік, на місці чи не на місці? Міша, давай ми з тобою. Пишемо спільний знаменник.
Е, це Б два.
Добуток. Добуток їхній. два відняти b помножить на b додати два. Так, пишемо додаткові множники.
О, це буде один.
Ну чого? Чого не вистачає ось сюди, щоб вийшло отаке? Новий знаменник ділю на старий, на отакий самий. Оце пропадає, оце залишається. B додати два. Так, то b додати два, якщо погано видно. Ну, дивіться, коли в нас було один вираз чи одне число, ми зразу усно робили. Тут ні, тут треба писати b додати два. А тут у мене два додати b. Значить, можу писати до квадрата. Це те саме, правда? Так, що в мене тут робиться? Ось в мене b плюс два, а оце буде додатковий множник. два мінус b. Мінус два мінус b до квадрата. Дорівнює. Поліна, ми продовжуємо з тобою. Знаменники я переписую. Так, а тут <clears throat> підносимо до квадрата. Полін?
Е, да, ну так, е, два в квадраті чотири.
Давай. Так, ні, це квадрат першого плюс подвоєний добуток першого на другий плюс квадрат другого
Ну, квадрат першого. А, ну, я проспала.
мінус дужка. Обов'язково. Знову квадрат першого чотири мінус подвоєний добуток першого на другий два на два на b мінус чотири б плюс квадрат другого b квадрат. Міша, розкриваємо дужки.
Ну що, початок переписуємо? Так, швидше. Мінус чотири міняю знак на протилежний. Міняю знак на протилежний. Плюс чотири бе. Міняю знак на протилежний. Мінус b квадрат. Дорівнює. B квадрат і мінус b квадрат. нуль. чотири бе плюс чотири бе буде вісім бе. Так, і чотири мінус чотири буде нуль. Гаразд. Що в мене в знаменнику? два мінус b множиться на два плюс b. А це в мене різниця квадратів. Дивлюсь на різницю і кожну до квадрата. два квадрат. чотири мінус b квадрат. Так, наче згадали все. От одне єдине, дивіться, ну, наприклад, от такий ми його і не робитимемо зараз. Наприклад, от такий. Тут двоєчка стоїть, тут два мінус b плюс, отут нехай стоїть три, а тут знаменник b мінус два. Увага, отакий ще хотіла, щоб ми згадали. два мінус b і b мінус два поміняні місцями. Пам'ятаєте, що ми робили? Ми в одному з них, ну зручніше отут, щоб спереду не було мінуса дроба. Значить, перший переписуємо два, два мінус b, а в другому я виношу мінус за дужки і ставлю його перед самим дробом. Коли винесла отут мінус, буде мінус b плюс два, мінус b плюс два. Ну, запишу так, як мені треба. два мінус b. І тепер у мене виходить спільний знаменник два мінус b. І в чисельнику два відняти три буде мінус одиничка, мінус ставлю перед дробом, число ставлю сюди. Це таким чином ми все з вами повторили.